Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Російські окупанти продовжують атакувати українські позиції в районах Бахмута, Соледара, Майорська, Первомайського, Водяного та Павлівки. Українські військові тримають оборону та завдають втрат армії Російської Федерації. Про найгарячішу точку українського фронту будемо зараз говорити з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ ЗСУ. Пане Сергію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Тож, чи можете ви нам трошечки більше, трошечки докладніше розповісти про те, що відбувається зараз на Сході, саме там, де відбуваються найгарячіші, найзапекліші бої, які сили використовує ворог?
Ну, ворог використовує, наприклад, на Бахмутському напрямку він використовує десь до 30 тисяч особового складу, велику кількість танків, броньованих машин, десь до 500 одиниць різної артилерії, як реактивної, так і ствольної. Тобто і головним там таким якби рушійною силою є якраз приватні військові компанії, це і Вагнер, і ще деякі. І крім того, само собою, як підтримуючи, вони як головний штурмовий елемент, і підтримуючи це механізовані їхні підрозділи, піхота. Крім артилерії, що я назвав, і танків.
Я зрозумів, коли ми говоримо про Вагнер, ми маємо на увазі тих найманців, які мають досвід війни, ну тобто досвідчені бійці, скажімо так, чи ми все-таки також говоримо про тих зеків, яких саме очільник цього угруповання, так, ПВК Вагнер, яких він, це Євген Пригожин, вербував в різних зонах на території Росії?
Угу. Ну, це комбо, так можна сказати, тому що, звичайно, на початку війни це вагнерівці були, це в першу чергу ті, хто туди ж беруть професіоналів, туди беруть, як правило, спецпризначенців з військових формувань, спеціальних служб, з поліції, які ж до того ж, як правило, були в Сирії, були в Африці, там в певних місіях цієї кампанії. Ну, а насправді це прикриття для їхніх спеціальних служб. І тому там були це досить серйозні кадри, проте зрозуміло, що під активним вогнем нашої артилерії, наших атак, багато з них було знищено, тому вони заміщали, то вже є відомі вже ці відео, коли своїми рекламними турами по в'язницям Росії роз'їжджав Пригожин. Тому, звичайно ж, там змішаний особовий склад зараз.
Я зрозумів. Чи можливо оцінити втрати росіян там? Ми пам'ятаємо, що вони з самого початку, здається, ще з весни намагаються взяти Бахмут, так, і в них це не виходить. Чи можна оцінити, скільки вони вже там положили свого особового складу?
Ну, це наші спеціальні служби швидше за цей період мають більш детальну інформацію. Я можу сказати усереднену за останні дні. Вони от за останні дні вони в середньому гублять на цьому напрямку від 60-70 чоловік до 100 чоловік вбитими і так само трошки більше, можливо, навіть пораненими.
Ну, це хороші новини, хороші, дійсно. І тоді ми розуміємо, чому коли ми
А таких напрямків буває, таких їхніх атак, ну, мається, крім Бахмута, там Авдіївський напрямок, інше буває, тому, відповідно, і можна приблизно рахувати їхні щоденні втрати.
Ну так, це тоді пояснює, чому ми бачимо так, в зведення Генштабу, що там було і 900, і 600 росіян на день, що вони гинуть.
Декілька сотень, як правило, так. Да.
Ну і звісно, що ми помножуємо це на 3 для того, щоб зрозуміти кількість поранених. Ну, є така формула. Також ж була заява з боку головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. Він говорив про те, що вони втричі, ну тобто окупанти, збільшили інтенсивність атак на певних ділянках. Я так розумію, що йдеться саме про Схід, так? І от що кожного дня агресор здійснює там до 80 атак.
Так.
Тож, з чим ви пов'язуєте таку активізацію?
Так. Ну, тут я так думаю, що головна їхня причина – це те, що вони, військово-політичне керівництво, давить на те, вони ж пам'ятаєте, навіть на останньому Валдаї Путін сказав, і коли спитали, яка головна задача СВО, як вони називають, спеціальна воєнна операція, він «освободить Донбас» чи «защитить Донбас», якось так він сказав. Тобто у них після цих гігантських планів захопити Київ, там пів України чи всю Україну, коли стратегічний задум не вдався, для них потрібно продати своєму обивателю хоча б щось, і от звільнення так званих ЛНР, ДНР, от, напевно, що було би таким належним якимсь мінімумом, який вони могли би подати своїм громадянам. А відтак взяття Бахмута, наприклад, для них це важливо, щоб піти далі на Краматорськ, Слов'янськ, тим більше, що Слов'янськ для них, певне, має сакральне значення, адже саме з нього їхній терорист Гіркін підпалив наш український Донбас, де і там розпочалися бойові дії, які тривають до сих пір.
Так, ми пам'ятаємо так, що дійсно з Слов'янська все і починалося, саме з його захоплення. Він був звільнений ще тоді, ну, на самому початку. От також маємо, знаєте, такі дані саме від цих прокремлівських воєнкорів, як вони себе називають, ну, а фактично це є пропагандисти, так, які, скажімо, кажуть про те, що Не вдається їм там просуватися через бездоріжжя.
Угу.
Але ми так розуміємо, що тут йдеться саме про те, що погода нам допомагає, і не тільки погода, а й український чорнозем, про який нічого не розуміють оті військові російські, так, які приїхали на нашу землю. Чи це справді так, чи могли б ви більше про це розповісти?
Ну, це не зовсім відповідає дійсності, тому що вони атакують дуже настирно щодня, останніми днями. Погода поки що там не настільки розвезлася цей ґрунт, щоб сказати. Тому я думаю, це вони більш відмазують, напевне, що свої, може таким жаргонним словом сказати, свої війська. А насправді їм мішає неймовірна мужність, стійкість, яка просто не піддається розумінню наших військ, і маневреність, нестандартність якихось дій. Тому що навіть коли іноді підрозділи противника вибивають якусь незначну ділянку, дуже часто за короткий термін, збираючись силами, причому застосовуючи дуже значні сили, наші війська відбивають і дуже часто не маючи величезної переваги в силах і засобах, а просто супер раціонально використовуючи те, що є.
Так, ми розуміємо, що...
Тому це такий рубіж мужності, який не дає їм пройти, а не на якісь погодні умови.
Так.
З часом, вже, можливо, коли будуть дощі, коли будуть слякать, коли спочатку колесна техніка, а потім вже і гусенична, якщо вже дуже велика слякоть, вони зможуть, от тоді, да, можна буде говорити, що стане якась пауза і більш позиційна війна така, а поки що вони намагаються атакувати на цих напрямках.
Ми розуміємо. Взагалі немає ніяких сумнівів щодо того, що наші захисники, ну, всюди і на цьому напрямку також, що вони є надзвичайними людьми, надзвичайними героями, те, що їм вдається, те, що вони щодня оці атаки ну, коротше кажучи, не дають ворогу нікуди просунутися, це надзвичайно те, що відбувається. Також маю процитувати одного з прокремлівських блогерів, вибачте, будь ласка, за це, а от він, серед іншого, там є такий Татарський, Владлен Татарський, він там взяв собі псевдонім з роману Пєлєвіна, сам він якийсь бандит, здається, з Донбасу, якщо я не помиляюся. Так ось, він написав про те, що нібито в них, у росіян, у російських окупантів, так, що в них, значить, відсутні засоби контрбатарейної боротьби. Як ви можете охарактеризувати їхні засоби контрбатарейної боротьби?
Ну, в принципі, у них хороша артилерія, але ну, мається на увазі як, вона радянська здебільшого, є там певні модернізовані системи. От, але якщо враховувати системи, які передали нам західні партнери, саме контрбатарейної боротьби, звичайно, що у нас вона потужніша, і наша артилерія, яка вчора відзначала своє професійне свято, ну, вона просто віртуозна. Це просто люди. По-перше, щоб ви розуміли, що таке освоїти систему типу Краб чи Панцергаубіц за 2-3 тижні, це вже показує рівень фахівців. І плюс вона вже навчена 8 роками війни, більшість пройшли в тій чи іншій мірі бойові дії, більшість були на якихось курсах, на яких тренінгах з західними партнерами, зараз отримали додаткову західну і зброю, і засоби контрбатарейних. Тому я думаю, що наше ефективніше, а їх поки що ще масовіше. І тому, якщо ми будемо і надалі отримувати допомогу, якщо ми будемо, і я впевнений, що так і буде, що наші артилеристи демонстрували це неодноразово, тут же освоювати ті, ну, брати на озброєння і вдало їх приміняти, я думаю, що ми їх будемо перевершувати ще більше. Поки що це просто змагання математики і майстерності, тобто у них просто математично поки що їх більше.
Чи можна, зрозуміло, чи можна оцінити, в який момент, от коли настав той момент, коли ми отримали все-таки, ну, майже достатньо, ну, для того, щоб стримувати ворога, майже достатньо озброєнь. Звісно, що ніколи на війні не буває достатньо, звісно, що ця війна є надзвичайно жорстокою, так, і ворога дуже багато, тобто ми бачимо величезну кількість гарматного м'яса і оцього радянського озброєння з величезною кількістю оцих ще снарядів, я не знаю, з якихось там, мабуть, 70-х років. Але чи можна, ну, якби назвати той момент, коли ми все-таки отримали стільки, що можемо їх стримувати?
Ну, я скажу, що те, що ми їх стримуємо, не тільки тому, що ми отримали, ну, але те, що ми отримали, це добре, тому що це десь з середини літа почався більш такий нарощувальний процес, що нам почало більше доходити якихось різних речей. Хоча ми західним партнерам завжди вдячні, ще під обороною Києва дуже знадобилися їхні, наприклад, протитанкові засоби, воно нам дуже допомогло. Допомогли їхні артилерійські системи вже на Донбасі серйозно, але їх ще недостатньо. І тут якраз те, що ми тримаємо паритет, а коли є можливість, як на Харківщині і Лимані, ми йдемо в контрнаступ, це якраз заслуга наших командувачів. Наприклад, те, що фронт, що я відповідаю, це генерал-полковник Олександр Сирський, його штаб, це просто, знаєте, таке Маестро вони такі планування, коли маючи доволі обмежені сили і засоби, вони їх настільки раціонально використовують, настільки планують використання і людей, і техніки, що, не маючи переваги в особовому складі, досягають навіть контратакувальних дій, коли, наприклад, звільняються значні території, як на Харківщині, Лиманщині, і захоплюється дуже значна, наприклад, кількість їхньої техніки, що теж стає вже тоді елементом нашої переваги на певних ділянках, тому що ми взяли хороший трофей у них.
Ну так, і ви ж бачили той жарт про те, що Росія після суперуспішного контрнаступу Збройних сил України на Харківщині, що вона стала другим, мабуть, постачальником зброї після США в Україну. Ну саме тому, що дійсно ми захопили величезну кількість техніки, яку вони просто покидали, тому що втікали.
Я, якщо не помиляюсь, першим навіть, здається, там треба рахувати.
Можливо, і першим. Я думаю, що ви краще знаєте, то, мабуть, першим. Мабуть, першим все-таки.
Я тоді наводив цю статистику, коли була операція, я зараз боюсь помилитися, але там, здається, ну, великі цифри, там і танків 500 одиниць, і броньованих машин. Загалом, це не тільки після цієї операції, а це з початку війни, і там такі значні цифри.
Чи можна сказати зараз, ну от ми чули таку думку в нашому ефірі, і звісно, що маю перепитати у вас, тому що ви знаєте реальну ситуацію, так? Чи можна зараз сказати, що Бахмут став такою фортецею для нас, і от що є також от ця перевага в тому плані, як ми побудували свою оборону навколо цього міста?
Ну, і він швидше не фортеця, тому що бої йдуть такі позиційні, там нема, слава Богу, ще міських боїв таких. Тому тут більше якраз те, що наші там командири і керівники на місцях, що вони планують оборону, як я казав, позиційно, маневрено. І, ну, тобто це якраз от терміни фортеця, там лава, це якраз терміни більш до Росії. Вони як Пруссія їх колись навчила, так вони після того і не перевчилися з Росії і Радянського Союзу. Тобто це от іти наступати лавами, їздити по дорогам великими колоннами, як пам'ятаєте, під Києвом. От, діяти згідно статуту, радянського статуту, бойового статуту, по суті, там майже вони не відходять від нього. То ми зовсім навпаки, ми намагаємося, ну, наші командири на місцях застосовують якраз ініціатива і нестандартність – це одна з головних зброї українців в цій війні. І неймовірна мотивованість.
Скажіть, а чи можна от зараз оцінити, ну, такі проміжні результати оцієї мобілізації, які назвав Путін частковою мобілізацією? Що змінилося на фронтах? Мабуть, з'явилися ці так звані чмобіки?
Ну, не те, що змінилося, ця мобілізація дозволила їм продовжити бойові дії. Тому що якщо ми просто порахуємо, люба навіть цивільна людина, не потрібно там суперрозвідника чи дослідника військового. Ми порахуємо на сьогоднішній день 74 840 втраченого особового складу, більше, ніж американці за всю війну в В'єтнамі. Там, здається, 58 тисяч було втрачено, більше, ніж Радянський Союз в Афганістані за 10 років, це там, здається, 15 тисяч було втрачено. І неймовірно то, що ми казали, що в техніці втрати, вчора головнокомандуючий генерал Валерій Залужний називав, що в літаках вони вже перевершили те, що в Афганістані вони втратили теж за 10 років. 277 літаків і 118, проти 118 в Афганістані. Тому їм це просто дало можливість продовження бойових дій. Адже якщо ми кажу 74 тисячі беремо втрачених, то ще множимо скільки поранених, це майже угрупування, яке вони накопили для вторгнення. От. І відповідно це їм дає просто можливість воювати. Тут уже як командиру їхньому повезе, якщо там дещо підготовленіші люди з військово-обліковими спеціальностями, які колись проходили службу, ну це тоді значить кращий варіант. Якщо вони беруть, он зовсім зараз скажуть, якихось там і дитячих лікарів, ну то вони в своїх пабліках жаліються, там вони ж не жаліються, що давайте зупинимо війну, а вони ж там жаліються, що взяли єдинственного там детського врача в якомусь там маленькому селищі, там чи ще щось. От, то якщо такий попадеться, звичайно, що він недовго жилець на цій планеті, враховуючи, що ми теж постійно ведемо по ним вогонь, а вони ведуть атакуючі дії, що це завжди прибільшує втрати, обороняючихся завжди менше втрати, чим того, хто наступає.
Пане Сергію, а чи розумієте ви їхню психологію? Ну, в тому сенсі, що окей, вони сиділи біля телевізорів і щось там підтримували Путіна та війну, так? А от зараз, коли їх забирають на цю війну і вони ризикують своїм власним життям, але вони все рівно, як таке стадо, продовжують туди йти. Чи ви розумієте, чому?
Ну, мені здається, це суб'єктивна думка. Я був викладачем, я кандидат політичних наук. Це моя суб'єктивна думка, вже зараз не як речника, а як людини, який досить добре досліджував Росію, що, знаєте, у цього у Висоцького настоящих буйних мало, да?
Угу.
За 20, скільки там уже років, виходить, 23 роки правління, Путін, як в нього ж позивний Моля, Курок, да? Він не терпів, це моє спостереження таке, не терпів яскравих особистостей ні в своєму оточенні, ні в опозиції. І ви ж подивіться, за ці всі роки знищені всі яскраві люди. Останній це був Навальний, як би ми до нього не відносилися, але це людина, яка мала якусь системну організацію, фонд боротьби з корупцією, яка користувалася підтримкою певних верств населення, там хай не всіх, але вона мала якісь там резерви. Він останній був після спроби вбивства, він був запроторений до в'язниці. Відповідно, коли немає лідера, то це одна з причин, а друга, що за 22 роки пропаганда, яку вони, по суті, найкращою, після Геббельса, напевне, це найкраща, яка була пропаганда, вона настільки запрограмувала їх і закодувала на якісь розуміння своє світу, та, яке тільки їм, напевне, це якийсь там коктейль з імперськості, совєтськості і якогось дуже чудного православ'я їхнього, і теорії заговору, да? Ну, якщо поговорити будь-з ким, кого там називають ватником, то, як правило, цей коктейль у них в голові. То, от, напевне, ці дві причини, можливо, ще деякі, там, предмет, може, більш серйознішого дослідження, вони і дають такий ефект.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ ЗСУ, полковник Збройних сил України. Нагадаю, що говорили про найгарячіші точки на українському фронті. Розуміємо, що йдеться саме про Схід. От серед іншого ми маємо заяву головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Він повідомив про те, що російські окупанти втричі збільшили інтенсивність атак на певних ділянках. Він говорить саме про східний напрямок. І от, за його словами, кожного дня агресор здійснює там до 80 атак, але українські захисники продовжують тримати оборону. І от те, що ми тільки що почули від нашого спікера, що там на сході росіяни мають близько 30 тисяч військових, близько 500 одиниць артилерії. І от що добре, що щодня мають близько 100 людей вбитими. Тобто щодня це відбувається, можемо помножити на 3 і зрозуміти, скільки ще поранених має бути з боку російських окупантів. Тож, далі у нас будуть новини від Анни Ільницької, і мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.